Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 5 серпня 2025 року. Сезон матковивідний йде до завершення. Ось ми відібрали таку кількість маточок. Тут є маточки кількох ліній. Ось така. Вчора відібрані. Видно, що канді сипеться. Також ця частина відібрана сьогодні. Видно засів. Там не буде, напевно, видно, не видно, що матки сіють. Тут є кілька ліній. Матки перевірені на засів. Ось. Бачите. Ось така кількість. Вчорашній день, вечір точніше, відібрана. І сьогодні вони вже будуть відправлятися нашим клієнтам. Працюємо далі. Ще залишилася якась частина маток у нас для себе. Ну і ще можемо частково щось там відправити. Є замовлення, ми їх також виконуємо. Ну, працюємо далі, буду пакувати.